Як у вас справи? Стався дипломатичний інцидент. Я живу тут 15 років. Я вже сенегалець. Вам потрібні сенегальські папери. Інакше що значить? В... У вас величезні проблеми. Алло, мамо. Які ще кузени? Чому він без паперів? Кузени! То ти синос Османа? прийомний. А, а ти знала, що він білий? Я хочу сенегальський паспорт. Всім так подобається історія про паспорт, а я тут ризикую роботу. А ким працюєш? Я торговий представник. Продаю паштети, фуагру, круасани, французькі делікатеси. <рив> що мені робити? Поїдеш зі мною. Так, алло, Олександро, я вже їду. Але тут такі затори. <рив> Заливаєш як білий. Ти краще думай, що потякуєш. Я все вирішую по телефону. Провінція, це не моє. Коли я бачу твій прикид, готовий купити будь-що вони не знають, що чорний. Тепер ти розумієш? Не хвилюйся. Для мене ти точно, француз. Ти волаєш, постійно рехочеш, а ти хропеш! А не хропеш. Для мене ти уособлення, Франці. Напридурок.